Шановні мешканці Київщини, сьогодні середа, 16 листопада. Після вчорашніх масованих ракетних обстрілів відбувається відновлення і ремонтні роботи на об'єктах критичної інфраструктури. На жаль, руйнування досить серйозні і пошкодження не дозволяють зараз вийти в планові графіки відключення електроенергії. Зараз станом на 10 ранку в Київській області діють аварійні відключення електроенергії. Така ситуація прогнозується протягом наступного тижня. Ми бачаємо наступний тиждень досить важкий, тому що йде похолодання і вночі температура буде опускатися до мінус 10 градусів. Зараз продовжуються ремонтні роботи. Це дозволило сьогодні о 3 годині ранку відновити живлення електроенергії для 20 тисяч населення Бучанського району. Проте, на жаль, цього замало на сьогоднішній день. Хочу сказати, що критична інфраструктура в області працює. Там, де немає подачі електроенергії, працюють генератори. Всі лікарні, всі об'єкти соціального захисту працюють. Також ми слідкуємо за тим, щоб в містах і населених пунктах Київської області, де є центральне водопостачання, також працювали генератори, і це давало змогу подавати центральне водопостачання до ваших осель. Всі працюють на максимумі своїх можливостей. Так, в нас будуть серйозні незручності, і це буде продовжуватись, на жаль, протягом наступного тижня. Проте я закликаю вас зберігати спокій. Місцева влада на місцях, працюють ремонтні бригади енергетиків, і ми обов'язково переживемо ці складні часи. Дякую вам за ваше терпіння. Ми обов'язково переможемо.